Рідні барви 4.5.0. У Чернівцях відкрили виставку художника з Краматорська. Артур Новіков наразі служить в Збройних силах України, тож представила роботи митця його мати. Були на виставці і наші журналісти. Про зміст робіт та творчість на передовій вже готова розповісти моя колега.
У Чернівецькому обласному художньому музеї відкрилася персональна виставка митця з Краматорська Артура Новікова, яку представила його мати, оскільки одразу після початку широкомасштабного вторгнення живописець записався до лав Збройних сил України та наразі перебуває на передовій.
Виставка називається «Рідні барви 4.5.0». 4.5, ну, рідні барви, тому що це те, що ну, рідна земля, то, що любиш, то, що бачиш, то, що оточує кожного дня. 4.5.0 на сленгі військових все тихо, все спокійно. Спіть спокійно, живіть спокійно, ви під захистом і бережіть ту красу, яка вас оточує, цінуйте, бо хлопці віддають за це своє життя.
Директорка Донецького обласного художнього музею розповідає, що співпрацює з Артуром Новіковим вже упродовж довгого часу.
Це були і пленери, це були і його персональні виставки, це були виставки дитячі, бо він є викладачем школи мистецтв номер 3 міста Краматорська. І дуже цікаво те, що він відгукувався майже на всі проекти.
Зокрема, на виставці також є картини з проєкту «Дифузія», покликаного показати поєднання природи та індустрії в Краматорську та Авдіївці.
Це і старовинні будівлі, це і вже сучасна архітектура, і просто краєвиди. Одним з таких є це будинок поміщика Бантиша, як зараз в селі Прилесне він розташований, і саме в цей будинок влучив снаряд, тому вже ці роботи вони мають таку ось історичну цінність, бо деякі вже, на жаль, є втраченими або ну, якось так наполовину втраченими.
Однак і на передовій художник не полишив творчість, адже це те, що надає сил боротися. Лише тепер замість полотна використовує український прапор та стіни приміщень, в яких перебуває.
Творча людина, вона не може не творити, бо їй потрібен виплеск емоцій. Це написи на стінах, краска, яку теж можна там придбати. Ну, що можна придбати на війні? Яку-небудь строїтельну краску пігментом розвести його і все це намалювати на стіні, щоб скрасити собі та побратимам побут.
Малюнок на прапорі – це те, що у важкий час підіймає Дух військових побратимів. Адже образи, зображені на прапорі, це наша героїчна історія, військова міцність пращурів. Вже багато століть йде війна з Московією, і ми, нащадки славетних воїнів, завершимо її перемогою за вільну Україну, за історію, за полеглих і заради майбутніх поколінь.
Відвідати виставку художника можна буде до 10 січня 2023 року в Чернівецькому обласному художньому музеї. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.